І повертаємося до надзвичайних та трагічних подій, які відбулися сьогодні ввечері в Івано-Франківську. Нагадаємо, що внаслідок вибухів у місті біля вокзалу загинув неповнолітній і ще троє осіб отримали поранення. Один із травмованих втратив кінцівки, ще двоє госпіталізованих в легкому стані. Ось про таке повідомив міський голова Руслан Марцінків. І за його словами, перший вибух стався близько вісімнадцятої тридцять. По прибуттю рятувальників було встановлено, що здетонував невстановлений предмет. Наразі ж слідчі встановлюють тип вибухових пристроїв. Водночас другий вибух в Івано-Франківську стався на тій самій вулиці, але вже у квартирі неподалік, як повідомили у Де Ес Ен Ес, на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі здетонував невстановлений предмет, після чого квартира і дах будівлі загорілися. Площа горіння сягала чотирьохсот квадратів. Оперативники вже ліквідували наслідки вибухів. Із заблокованих квартир восьмого та дев'ятого поверхів врятовано чотири особи, ще п'ятнадцятеро мешканців під'їзду, під'їзду евакуювали. На місці пожежі працювали сорок дев'ять рятувальників і десять одиниць техніки. І в ці хвилини особисто Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, долучається до нашого етеру, аби додати які ж подробиці, власне, відомі станом на зараз для надзвичайних служб. Пане Руслане, вітаємо. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з аудиторією каналу «Київ».
Вітаю, доброго вечора всім.
Хоча він доволі складний для Івано-Франківська. Скажіть, будь ласка, чи працюють ще на місці якісь служби? Що відомо станом на зараз правоохоронцям?
Працюють, працюють надзвичайники, я якраз був на місці, також дав відразу коментар.
Угу.
Ну, насправді сьогодні відомо те, що один неповнолітній, ви правильно сказали, загинув, другий неповнолітній без двох кінцівок перебуває в реанімації в дуже важкому стані. Тобто це по адресі Привокзальна дев'ять. Ще двоє легкі поранення, тобто які не потребували госпіталізації. Це є по адресі Привокзальній дев'ять. На жаль, після того стався другий вибух на вулиці Привокзальна сорок дев'ять, на тій ж самій вулиці, у квартирі. Слава Богу, немає загиблих. Є легкі постраждалі четверо осіб, але це легкі, знову ж таки, не потребували госпіталізації. Зараз слідчі вияснюють, чи є пов'язано ці два вибухи з тими ж самими, ну, особами, тобто йдуть слідчі дії, але можемо говорити про те, що ці два вибухи сталися на одній вулиці, і це поки що невідомі вибухові пристрої, і працюють вибухотехніки, які мають визначити, які це були пристрої. На жаль, сьогодні сталася така трагедія в Івано-Франківську. І ще раз хочу звернути увагу і франківців, і іншим бути максимально пильними, особливо до невідомих речей та де можуть перебувати різні саморобні і несаморобні вибухові пристрої. Ось така ситуація. Служби завершують свою роботу, пожежа вже завершена, тобто локалізована, ідуть слідчі дії, опитування свідків.
Щодо опитувань, чи багато було свідків дійсно, адже якщо йде мова про те, що це територія дуже близька до залізничного вокзалу, це е, доволі людне публічне місце, чи багато свідків цієї ситуації?
Ну, дивіться, щось є більш вартісніше, що менше, але це вже слідство. Тобто, дійсно, і по гарячих слідах було опитування, і надзвичайники е, щось, якусь інформацію передали. Ну, тобто, тобто йдуть слідчі дії, я думаю, що ми будемо знати більш ширшу інформацію, напевно, правоохоронні органи повідомлять більш, більші деталі. Точно знаємо, що два, ну, скажімо, неповнолітніх, та вони найбільше постраждали. Один загинув, один втратив дві кінцівки і в дуже важкому стані. Це, це точно. І вони попередньо причетні до цих, ну, по крайній мірі, на Привокзальній дев'ять до вибухового пристрою.
Чи встановлені особи, чи вже налагоджені е, контакти з їхніми батьками, чи повідомлені вони про це?
Тому ось така ситуація. Попередньо є встановлені особи, але ще йде підтвердження. Відповідно, тут вже діють правоохоронні, правоохоронні органи.
І що стосується також мешканців дев'ятиповерхівки, де теж пролунали вибухи, є інформація про евакуйованих. Вони зараз ночуватимуть де? У рідних, друзів, чи місто надає їм якусь допомогу?
Ні, вони будуть, дивіться, вони будуть ночувати вдома, тому що загрози немає, окрім там трьох помешкань. Єдине, що світло відключили, зараз завершуються відповідні дії щодо... Тобто ця пожежа вже локалізована, тобто пожежі немає, тобто перевіряється електрика, газ, відповідно водопостачання і відповідно зараз десь протягом години часу люди зможуть у свої помешкання зайти. По Привокзальній дев'ять більшість уже мешканців у своїх помешканнях.
А що стосується саме пошкоджених квартир, відновленню підлягають?
Вони підлягають, підлягають відновленню. Поки що з'ясовуємо, попередньо одна з квартир, вона винаймалася, тобто вона так давалася в найм, тому що це вокзальна частина і там дуже багато таких помешкань здаються в найм. Тобто ми готові допомагати власникам даних об'єктів.
Дякуємо за подробиці цієї трагічної, складної ситуації, яка відбулася сьогодні у місті. Сподіваємося, що надалі вечір буде для івано-франківців спокійним і тихим. Дякуємо за можливість поспілкуватися.
На все добре.
Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, про нинішню ситуацію із двома вибухами. Наразі правоохоронці встановлюють причетність тих осіб, які були на місці, і зв'язок між двома вибухами, які пролунали на одній вулиці, але за різними адресами.